Неділя сьогодні. Ранок після дощу. Завалився мій дідок. <laughs> Дідок, не дідок. Чоловічок мій. Таке я зробила з ключів. Стріляють уже. Так, піду подивлюсь. Нічого в мене не втопилося. Ось води скільки, гляньте, я свій візок накривала. Рослинки умиті дощем, такі насичено зеленого кольору. Подивіться, плющик куди заліз. Видиш? Хай лізе. Це він між рамою і дзеркалом проліз. Там щілина є ушпарена. Гляньте, закриті ще мої квіточки. Це моє вчорашнє, те, що я вчора робила. Це моя мурашка вже відросла, ось у неї ріжки. Бачите, які ріжки? Вже починають відростати. Хочу, щоб постріляла своїми насіннями. Мені подобається цей молочай. Скоро-скоро розквітне. О, скоро-скоро. А це не знаю яка, мабуть, така. Я не пам'ятаю, яка це. Я дуже люблю, о, гляньте, як багато води. Оце ж отвору немає у цій чашечці, тому я ходжу і отак періодично виливаю, коли дощ сильний. Це крістата. Це ялівець я пересадила влітку. Ось він. Не знаю, буду піднімати чи хай стелиться, але якщо буде стелитися, то йому місця треба буде багато. Це мій зайчик, хай тут стоїть. Я вчора ось таке ще зробила. Буду зачіску робити леді. Ось так якось. А може не буду. <laughs> Будлея ще цвіте, гляньте. Поодинокі квіточки. Але цвіте. Мій садочок, він так зрадів дощику. Більше за мене.
Бруслина, яка яскрава стала, гляньте. З білою облямівкою. І де в деяких листочках і всередині є біленьке. Там ще один сорт сидить. А там інший сорт сидить ось. Особливо гарно зараз виглядають рослинки, які блакитного кольору в поєднанні з зеленим. Ось мені так подобається оцей. Ну і, звичайно, з червоними кольорами. Блакитне з червоними – це завжди безпрограшна, безпрограшна ситуація. Мій острів ще плаває. Мох, гляньте, як він себе гарно поводить у цьому, у водоймі. А без водойми не дуже. Це собаки перевернули, це я робила. Робила цю. Ой, як вона по, на українській мові. Ой, лодка. Я забула. Не згадаю зараз. Всі мої фігурки стоять. А, вон будиночок упав. І пташка впала. Ну нічого, я поправлю. Німфейки вже скоро спати ляжуть. Вже поодинокі листочки позалишалися. Набагато менше, ніж було. Гранат, що я пересадила, скинув листя. Це мені не подобається. Але що ж зробиш? Я ж йому не можу сказати. Я його пересадила, а там маленький був росточок, то той гарний стоїть, зелененький. Ще не скинув своє листочко. А, човен згадала. Човен. Ну, у нас прохолодно сьогодні, прям холодно, можна сказати, дванадцять градусів всього, всього лишень. А ось гляньте, ще один мох, це я кинула. Було сонце, він ніякий був. Тільки покрапав дощик, уже все. Гарнюня. Вже все гарнюня. А, у мене там іще один мох є. Такий гарний. Мені він дуже подобається, оцей мох. Ось цей, гляньте, він такими кубками росте. Він як їжачок. Гарненький. А оцей мох ось на камінчиках, він короткий якийсь. Цей височенький, а цей коротенький. Люблю мохи. Моховики, моховинки. До речі, моховинка в мене мшанка пропала. Ось тут у мене була. Вон залишилася лише купка.
Я вже прибирала оцей квітничок зі своїми сукулентами, треба ще раз пройтися. Ну, це треба буде робити періодично, тому що листя будуть падати, то треба буде збирати. Білочка моя заросла, я її не буду чіпати вже цього року. Хай росте, я хочу вище її зробити. Я з дуру постригла, як вона була маленька. Кущик був маленький. З дуру постригла, треба було дочекатися, але ж в мене нетерплячка, я ж не можу чекати. Цей тортик також хай росте. На зиму не буду їх стригти, хай будуть. Ось так я зробила ручку до своєї інсталяції. Ось моя нова задумка, але я ще нічого на неї не зробила. Ще не знаю, що буду робити тут. Ось ручку зробила, гляньте. Думала, вона мідна. Думала її здати на металолом. Але добре, що вона не мідна. Я не захотіла дірки робити в цих дверях, тому приспособила так на, на цвяхах. Ось такі леви. Це ж леви в мене. Ручка така, ручка-стукачка. Також в кар'єрі знайшла ось насіння цього Авраамове дерево. Дуже пахуче. Так поведеш по ньому і... Ой, а поте... Ой, як пахне. Дуже гарно пахне. Вітекс священний або Аврама... Авраамове дерево, вибачте. Це у мене було деревом, але останні роки ось він пішов кущем. І я ще не вирішила, як його, чи деревом вести все-таки, чи кущем. Деревцем мені, звісно, було б краще, але в мене ж сонячна ділянка, тому оця гілка якраз прикриває. Тут у мене зілля оце, вербозілля жовте, вірбійник манетчатий. Ну ніяк він не хоче в мене розмножитися і все. Оце вийде пару пагінців і, і здихають. Вийдуть і здихають. Так, гортензії ще рано вкривати, ще не буду вкривати. Оцей ялівець мені не подобається. А може це не ялівець, а кипарисовик? Щось він дуже пожовтів. І боюся вже підливати укорінювачами, Бог його знає, що буде. Гінкго білоба вже скоро-скоро скине листочки. Це я нещодавно посадила, не ділила, тому що вівсяницю треба ділити навесні. І, і саджати її бажано навесні. Ну, я так видивилася в відео. Я ж не знаю, я не садівник. Я оце керуюся Тим, що побачу в відео. Це моя нова квітка, не знаю, як вона себе поведе взимку. Кажуть, вона вічно зелена стоїть. А це пахісандра. Щось вона цвіте, не цвіте, щось така, щось їй не подобається. Ну, багатьом не подобається. Це моя ще одна інсталяція. Цю я вже показувала. Оцей дерев'яний декор буду прибирати, бо це розвалюється. Це колись вино тут було, з Грузії привозили. Ну, ще за радянських часів. А я тут саджала квітку, а поливаєш, воно ось розходиться. То я думаю, ой, ну хай я приберу його. То я вже заберу. І діжку оцю знайшла. Також гарна. Сосенка Арманді. Красунька. Купила її двохрічну, здається, двохрічну. Ось вона в мене росте, росте. Довгі такі. І на, гіло, на голочках вже стало голубенька, така блакитна смужечка по центру йде. Вона має бути блакитна. Оце нещастя моє. Оце завжди вона така. І взимку, ну, цього літа, літо було, звичайно, ось вічка в неї гарна, зелененька. Вся в, в краплях дощу, трояндочка. Ось на цьому я закінчу своє відео. Побіжу в місто, мені треба цукор і молоко купити. Ходіть здоровенькі.